Так, друзі, так, дійсно так. Знову я винний, каюсь, каюсь. Так захопився дівчатами. Чому б це, не знаю. Захопився дівочим тенісом і забув взагалі про хлопців. Буду виправлятись, обіцяю. І відразу зараз на одну тридцять другу, яка у чоловіків на Майамі стартує двадцять першого в п'ятницю, двадцять першого березня, я даю відразу в цьому відеоблоці аж дев'ять прогнозів на дев'ять матчів. Так що, шановні, вмощуємось зручніше, моє традиційне. Наставляємо вуха і слухаємо уважно. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, вподобайки і коментарі від вас – це найважливіша, най, неймовірно важливіша підтримка від вас. Я це буду казати в тисячний тисячний раз. Дякую вам за це. Це найголовніше. Без вашої підтримки не було б нашого каналу, скажімо так. І так, я буду доповідати вам по всім дев'яти матчам дуже швидко, коротко і лаконічно. Буду заощаджувати і ваш час, і свій заодне. І починаємо. Бублік Пол. Я беру Бубліка. Так, не дивуйтесь. Бубліка, да. Але е, Бубліка не перемогу, а Бубліка фору по сетах плюс один і п'ять. Один сет. Мені потрібен один сет від Бубліка. Бублік – це цей перевзутий рашист, який виступає вже, вже давним-давно, так скажем, більше десяти років, виступає за Казахстан. А можливо, якраз оце десятий рік вже. Так. Якщо брати з п'ятнадцятого-шістнадцятого року, так, десь десять років вже виступає за Казахстан. Бублик плюс один і п'ять по сетах, майже один і дев'ять коефіцієнт. один вісімсот дев'яносто шість. Бублик, коли піймає свою гру, то може виграти і не тільки у Пола. І вигравав. Я пам'ятаю, такі у нього були вибрики.
Другий матч. Дімітров Чіна. Я вибираю Дімітрова, звісно, без варіантів і без коментарів. Індивідуальний тотал Димітрова менше дванадцяти з половиною. один вісімдесят три. Медведєв Муніаїр Кляр. Тут no comment. Без коментарів також. Е, важка перемога Медведєва. Рашист Медведєв, звісно, виграє, але через тотал більше. Я вибираю тотал більше вісімнадцяти з половиною. один вісімдесят два. Циципас Цзенг. Циципас Дзенг. У мене перемога Циципаса і тотал менше двадцяти одного з половиною. один шістдесят вісім. Джокович Хиджиката. Індивідуальний тотал Джоковича менше дванадцяти з половиною. один сімдесят чотири. Далі. Знову Нік Кір'єс. А я казав, проти американця Макдональда Кір'єс як мінімум сет візьме, а навіть завдяки своїй подачі. Друзі, хто дивився цей матч, не дадуть мені збрехати. Матч просто супер. Кір'єс на висоті. Такі маневри, такі фінти, такі вибрики. Це просто неймовірний. Не просто так я, ну не то щоб закоханий в нього, в його гру. Я милуюся його грою. Я получаю задоволення. Отримую. Отримую задоволення. Друзі, Кір'єс – це унікум. Він весь сам по собі унікальний. Просто е, про таких кажуть no ordinary gamer або ж player. Гравець неординарний. Дословний перевід. Чи перевод. Так от, тепер у другому колі одна тридцять друга грізний суперник рашист Хачанов.
Я так само, як і проти Макдональда, Маккензі який, беру так само і проти Хачанова. Плюс один і п'ять по сетах. Фора по сетах плюс один і п'ять на Ніка Кіріоса. Тільки на Ніка Кіріоса. Але у глибині душі я відмічаю, що непогано було б взагалі і матч виграти у рашиста. Так що плюсова фора один сет від Кіріоса, плюс один і п'ять по сетам, один шістдесят дев'ять коефіцієнт. Далі у нас іде Руд проти Кечмановича. Перемога Руда. Нарешті, я вважаю, норвежець повинен пройти друге коло. Задовбав він уже, чесно кажучи. Я так за нього тягну, а він так часто мене підставляє. Я вважаю, на цей раз Майамі повинна бути щасливим для Руда. Далі. Монфіс Легечка. Хочу ризикнути. Беру досвід Монфіса. Легечка молодь по відношенню до Монфіса. Я беру на досвідченість і досвід Гаель Монфіс Світолін. Перемога француза два нуль дев'ять. І дев'ятий матч. Алькарас Гофін. Індивідуальний тотал Алькараса менше дванадцяти з половиною. шість два, шість три буде достатньо, навіть шість чотири, шість три буде добре. Е, я натякаю на те, що Алькарас навіть на сім не зіграє. шість три, шість два, шість чотири, шість два, шість чотири, шість три. Не більше. Алькарас впевнена перемога. Індивідуальний тотал Алькараса менше дванадцяти з половиною геймів один п'ятдесят п'ять. Дуже вдячний вам, друзі, за перегляди. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це сама головна і сама потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи.
Дуже-дуже дякую вам за це. Це дуже важливо. Отже, друзі, скріншоти по моїм прогнозам ви завжди знайдете в телеграм-каналі. І замітьте, набагато раніше я закидую в телеграм-канал скріншоти з моїми прогнозами. Тому, хто підписаний на телеграм-канал, той першим узнає про мої прогнози і заощаджує п'ять, а іноді і десять, і більше хвилин свого особистого часу. Перший закріплений коментар, там знаходиться посилання на телеграм-канал і на всі мої інші соціальні мережі. Ласкаво просимо. Ну, а дивлюсь я матчі, прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Слава Україні! Скоріше всім нам перемоги над рашистами. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім па-па!